Коли ковідні були часи, була дуже популярна тема того, що ми зрозуміли, що дуже багато чого можна робити вдома. Mm-hmm. І зараз, окрім штучного інтелекту, дуже ж V R е, активно теж розвивається.
Да.
І дуже багато було мови про те, що чи не будемо ми з часом просто одягати окуляри, переміщатися в якийсь віртуальний простір, думати, що ми на концерті, тусити і так далі. Насправді ця вся віртуальна реальність теж може бути згенерована дуже правдоподібно. І чи будемо ми ходити на концерти таким чином, просто сидячи вдома, вдягаючи окуляри і переносячись на якийсь концерт? Я думаю, що буде якась е, все ж таки частина аудиторії, яка буде це робити. І, напевно, це є ризик для професії в цьому контексті, mm. бо комусь дійсно буде е, окуляри з концертом, чи голограма, чи будь-яка інша така штука буде класним замінником, і, напевно, для професії це ризик. І я думаю, що навіть фінансових втрат.